Примарна ясність. Міфи і стереотипи навколо Донбасу і війни. Книгу-дослідження під такою назвою презентували в Ужгороді правозахисники Східноукраїнського центру громадських ініціатив. У збірці проаналізували та спростували хибні уявлення про жителів Донбасу і початок війни в дві тисячі чотирнадцятому році, причини, з яких люди лишаються в окупації та тамтешні реалії. Планували видати книгу ще у дві тисячі двадцять другому році, відтак після повномасштабного вторгнення вона набула додаткових сенсів.
Більше десяти років займаючись інформацією, проводячи глибинні інтерв'ю з постраждалими і свідками, я можу сказати особисто, що оці всі механізми того, як Росія здійснювала окупацію, захоплення території, їх легко, на жаль, можна повторити і в моєму рідному місті, і знаючи цю основну інформацію, можна навіть сказати, хто, який актор буде при цьому всьому змінений.
Пані Наталія із Бердянська. Стереотипи про схід України їй відомі. На тимчасово окупованих територіях пропаганда триває, тому таке видання вкрай необхідне.
Наразі моє рідне місто Бердянськ, воно перебуває в тимчасовій окупації. Дуже багато там знайомих, друзів залишилися на тут, по різним причинам не можуть виїхати. Вони іноді можуть поставити питання, наприклад, чи правда, що у вас там немає харчів, що у вас скоро почнеться голод. Це правда, показують по російському телебаченню зараз, що в Україні немає харчів, немає одягу, що ми просто злиденні тут люди вимираємо внаслідок війни. І дуже корисно почитати всім такі книги, щоб розуміти контексти українських реалій і як діє Росія на окупованих територіях.
Тираж книги «Тисяча примірників», розповсюджують її безкоштовно, також її можна завантажити в електронному варіанті. Презентували видання в Києві і Ужгороді, це лише початок. До кінця року книгу представлять і в інших містах України.